Псалом шістнадцять. Міхтам Давіда. Бережи мене, Боже, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господеві: Ти мій Господь, і без Тебе моє добро неможливе. До святих, що на землі, до благородних, до таких уся моя прихильність, намножиться страждання тих, котрі йдуть услід інших богів. Я не приноситиму їх ідолам кровних жертв і навіть не називатиму їхні імени своїми устами. Господь, частка моєї спадщини і моєї долі, ти охороняєш мій життєвий шлях. Мій наділ випав мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені. Благословлятиму Господа, що став моїм порадником, навіть уночі навчає мене моє серце. Я завжди маю Господа перед собою, коли він праворуч мене, я не захитаюсь. Тому радіє моє серце і веселиться мій дух, навіть тіло моє безпечно спочиває, бо ти не залишиш мої душі в Шеолі і не даси своєму святому побачити тління. Ти даси мені пізнати дорогу життя, у присутності твоїй повнота радості, у твоєї правиці розкошування повіки. Амінь.